Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми знаходимося в Gandia, і в нас для вас супербомбезне і громадне мешкання, можна сказати, громадна квартира, яка має сто п'ятдесят дев'ять дев'ятсот, вісімдесят два квадрати – це просто житлова площа, тобто тераса, їх тут дві, тобто ще додаткова площа, вона не рахується, тобто тут не вісімдесят два, а цілих двісті, я вам зараз покажу. Дивіться, тут у нас ось така вітальня. Тут у нас ось така вітальня, яка переходить, дивіться, на таку величезну терасу. Вона просто громадна. І оце, ця тераса, вона не входить в загальну площадь. Тобто вісімдесят квадратів, і подивіться, ще громадна частина не входить. Тобто я, я вам кажу, тут плюс-мінус двісті квадратів. З цієї тераси в нас є тут спальня. Ось так, друзі, тут зробили спальню таку. Приватно, бачите, дверки. Так вони це все зробили, вона громадна. Тут просто розвернутися, друзі, перша лінія моря ще. Ну, ну це шикарний варіант. Ось, будь ласка, ось там море. Супер. Рухаємося далі. З цієї тераси ми заходимо назад до цієї вітальні і повертаємо, бачимо ще одну ось таку, ось таку спаленьку. Багато у нас шаф. Трошечки її потрібно, звичайно, підшаманити, освіжити цю квартирку, але це ну, просто казка. Така велика територія. Ось подивіться, це вхідна зона. Тут в нас санвузол, просто великий. Тут п'ять кімнат, три санвузла. Я, я в шоці, просто я не знаю. Тут е, якась е, маленька Гватемала може поміститися і жити собі спокійно у комфортних умовах. Ось подивіться, тут ще одна спальня. Ось така у нас шафа. Рухаємося далі. Тут у нас знаходиться кухонька. Ось кухонька. І покажу одразу спальню при вході. Дивіться, спальня при вході. Великими шафами, віконечко на кухню. І через кухню ми йдемо сюди. Бачимо тут монтовану шафу. Бачимо тут ще одну спальню, будь ласка. Не спальню, а, вибачте, е, туалет. Ось тут є господарчий блок. Ось такий крутий господарчий блок, який ми бачимо. І зараз ми переходимо в ще одну громадну спальню. Просто громадну, вона величезна. Дивіться. Це, це просто капець. Тут місця нереально, монтовані шафи, все. Освіжаємо. І тут ще зверху по таких сходах, зараз я постараюсь їх швидесенько пройти. Ще одна тераса, де ми можемо загорати, сушити, все що завгодно. Подивіться.
Вона величезна. Величезна. Ця квартира, я вам кажу, вісімдесят два квадрати. Це офіційна площа, це все не входить, ці всі тераси, це все. Ну, тобто, тут всі двісті квадратів. Просто в цій квартирі всі двісті квадратів. Я вам кажу, це ну, ніяка не реклама, а реально ця квартира, ну, вона дуже велика. Дуже велика, зі спальнями, з терасами. Тому, друзі, якщо ви хочете цю лялечку на першій лінії до моря, на першій лінії, вона зовсім близько, з такою супер терасою, тоді, будь ласка, звертайтеся, ми вам допоможемо.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.